Серед ночі дитина може прокинутися від нападу сухого гавкаючого кашлю, осиплість голосу, дитині важко вдихнути, дитині важко взагалі дихати, дитина плаче, перелякана. Це може бути ознаками стенозуючого ларинготрахеїту. Як ми можемо допомогти дитині вдома? Найперше, це потрібно заспокоїтися самому та заспокоїти дитину. Ви можете включити для дитини улюблені мультики або включити улюблену пісню, дати іграшку. Наступний момент – це потрібно одягнути дитину та вийти на балкон, відкривши вікна. Прохолодне повітря зазвичай допомагає дитині краще дихати. Також деяким діткам допомагає пар із ванної кімнати. Якщо в дитини є підвищення температури тіла, то вам варто дати ібупрофен або парацетамол. Зазвичай при легкому крупі ці методи є ефективні. Якщо стан дитини погіршується, негайно викликати швидку медичну допомогу. Можна використовувати, наприклад, інгаляції з пульмікортом або дексаметазон, але лише після консультації вашого лікаря та розрахунку відповідних доз для вашої дитини.